Пташок викликай з далекого краю. Пташок викликаю, пташок викликаю з далекого краю, з далекого краю.
На ЖайвірFEST зустріти разом весну запросили до молодіжного центру «М-Формація». За що ж так діти полюбляють весну?
Квіти розквітають. А за те ще, що сонечко дуже таке теплесеньке, можна десь тако погратися. Можна пікнік зробити. Весна дуже прекрасна, її треба закликати, бо вона дуже чудова. Ага.
Фольклорний ансамбль «Вінець» і творчі колективи Андрушівського будинку культури своїми виступами створювали відповідну весняну атмосферу.
Ой, матусь моя, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Ой, матусь моя, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила.
Метою заходу є популяризація українських етнічних традицій. І сьогодні у нас відбувається дуже багато дійств, так як наші предки колись закликали весну. Це і танці, і хороводи, заклички весни, а також дуже багато у нас представлено виробів із тіста, тому що традиційно наші предки випікали у, до дня весняного сонцестояння, яке відбувається двадцять другого березня, випікали багато виробів з борошна. Це і були печиво, крученики, різні завиванці, пиріжки. Виготовляли їх саме у кількості сорок штук, так як традиційно вважалося, що саме така кількість пташок видів повертається із теплих країв.
Поки одні виступали, інші учасники ярмаркували та готувались до проведення майстер-класів, дитячих руханок і розваг. На столах від смаколиків до прикрас було що придбати за окремий донат для Зе Ес У. Мілана із мамою обрали браслетики із бісеру.
Вирішили придбати собі на згадку такі гарні фенечки. Дякуємо за свято. Да. Хто купив?
Мам, тата.
Мама і тато.
Більше чотирьох тисяч гривень зібрали для Зе Ес У під час заходу «ЖайвірFEST», зазначила на своїй сторінці згодом директорка публічної бібліотеки Тетяна Кущук.
Вже третій рік наша інформація придумала такий якби слоган, і ми його притримуємося, що час не святкувати, час єднатися. І саме сьогодні ми теж довели, що єднання наше все, що тільки разом можна все це робити. І ви бачили, в залі є від маленьких глядачів і до старшого поважного віку. Я бачила, дивилася за людьми, спостерігала, як вони і плакали, і сміялися.
Гама таких емоцій. Для чого ми сьогодні зібралися? Ми всі розуміємо, що ота осінь, оця зима така страшна, як багато хто каже, що лютий продовжується вже третій рік, місяць лютий. Ми хочемо трошечки привнести світла і тепла в наше життя. І прекрасно розуміємо, що навіть якщо вийде сьогоднішній сюжет, і ми покажемо на наших сторінках відео і фото, дуже багато військових нас дивляться і підтримують. Ми їм підтримка тут, як культурний фронт, а вони стоять там своїми життями за нас. Тому я думаю, що це такий найпозитивніший захід, от, і ми закриваємо цей березень місяць, а потім вже почнуться такі інші якісь події. І дуже часто військові просять, пришліть, будь ласка, якусь листівку чи малюночок від дітей. А чому? Тому що вустами дитини говорить Бог. І от сьогодні вінець співав, там же всі дітки, ви ж бачили, вони всі наповнені таким щастям і позитивом. І ми маємо надію, що ці промінчики любові, добра і щастя просто заполонять не тільки сьогодні нашу всю залу і атмосферу, а й по Бердичеву полетять, і в кожній домівці, можливо, посміхнуться. І весну закликали, хай же буде тепло, тому що нашим захисникам потрібно обігрівати не тільки так природньо зовнішньо, а й на серці, щоб було затишно.
Якщо хочеш нараз, нараз, Якщо хочеш нараз, нараз, то я тобі змелю зараз. Ой, гарна я, ой, гарна я.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.